Всім привіт! Покликали нас на фарбування, а тут у нас жесть. Ворс. Все дошкурено до не то, що до стеклохолста, а зі стеклохолстом. Хто знає, як боротися з цією ситуацією, то, будь ласка, розкажіть, тому що бажання продовжувати фарбувати у мене немає. Вот эта вся частина вся в ворсі. Короче, тут все перетерто просто в хлам. Ворс, ворс. Розгортай. Десь тут ще було. Вот, тут все. Тут також, тут. Та вся, весь потолок, блядь.